Дбаєш про себе? Подбай про країну. 25 квітня о 10:00 приєднуйся до наймасштабнішого прибирання країни. Зробимо Україну чистою разом. Деталі на сайті letsdoitukraine.org.
25 квітня відбудеться всеукраїнський екологічний фестиваль, в рамках якого буде наймасштабніше прибирання країни. З 10 години ранку ти можеш приєднатися в кожному місті, селищі, селі, там, де ти будеш знаходитись, і вийти на прибирання. З 12 години почнеться національний флешмоб «Секунда життя заради єдиної мети». І що зробить цей флешмоб? За одну секунду кожен на локації підніме своє сміття, сфотографує і всі скинуть до однієї урни це сміття, зважать і порахують, скільки треба часу для того, щоб прибрати своє місто і скільки для цього треба людей. Отже, випрацювавши формулу в цьому році, ми зможемо вивести на прибирання країни все населення, яке необхідне на наступний рік, і прибрати країну за один день. Приєднуйся до всеукраїнського проекту Let's Do It Ukraine. Стань частиною міжнародного проекту Let's Do It World. Заходь на сайт та реєструйся letsdoitukraine.org. Стань координатором міста, локації, району. Стань національним екогероєм.